Ну що ж, у війні між Індією і Пакистаном ніби досягнуто перемир'я. І це дуже важливо, що вдалося дипломатичними способами досягнути такого результату. Вже президент Трамп привітав обидві сторони, а держсекретар Рубіо вказав на те, що він та віце-президент Джей Ді Венс потратили сорок вісім годин для того, щоб досягнути цього перемир'я. Причому обидві сторони, і індійська, і пакистанська, дали слово, що невдовзі на нейтральному майданчику розпочнуть переговори з усіх питань. Бо цілий ряд із них не зняті, а ключова проблема – це розподіл води, так і залишився невирішеним. Бо вперше в історії відносин між Індією і Пакистаном угода від тисяча дев'ятсот шістдесятого року так і не відновлена. Це означає, що в будь-яку хвилину, годину, в будь-який час можна спалахнути знову продовження війни. Разом з тим, треба пам'ятати ще про один факт. Впродовж цього тижня з індійською і пакистанською сторонами вели переговори дипломати тридцяти держав. Це підтверджено свідченнями обох міністрів закордонних справ. Власне, це і показує, що самостійно, в одиночку, ні Вашингтон, ні будь-яка столиця в світі не здатна вирішувати такі проблеми. І це важливо пам'ятати і розуміти, що такі масштабні проблеми, як, наприклад, Близькосхідна війна, як іранська ядерна програма, як агресія Рашистської Федерації проти України, піддаються вирішенню тільки тоді, коли створена коаліція держав, які спільно діють в різних напрямках і впливають на агресора чи на сторони війни. Тоді можна сподіватися, як у випадку з Індією і Пакистаном, можна досягнути принаймні припинення вогню.